Здається, ми всі потрапляли в ситуацію, коли відчували необхідність звернутися до когось за допомогою, але стримували себе. Це може бути в момент, коли життя ставить перед нами нові виклики, коли ми відчуваємо, що не можемо впоратись самотужки. Проте просити про допомогу для багатьох з нас є важким завданням. Але чому? Вітаю! Я Наталя, психологиня платформи «Розмова». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, чому нам так складно, важко просити про допомогу та як навчитись це робити. Але перед цим не забудьте підписатись та поставити вподобайку, адже ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Коли ми говоримо про складність просити допомогу, ми стикаємось з цілим комплексом психологічних, соціальних та емоційних бар'єрів. Давайте детально розберемо кожну з причин. Перша – страх вразливості. Найглибший і часто найскладніший аспект – це необхідність визнати свою вразливість. Для багатьох це рівносильно визнанню власної неспроможності або некомпетентності. Цей страх особливо гостро проявляється у людей з синдромом відмінника, адже їхня самооцінка часто базується на здатності бути ідеальним та самодостатніми. Визнання потреби в допомозі може сприйматися як загроза цьому образу. Також тут важливо зрозуміти, що показати свою вразливість – це не просто визнати обмеження, це означає відкрити частину себе іншим людям, дозволити їм побачити нас справжніми, а не ідеальними. І це може бути насправді страшно, але ви завжди можете звернутися за допомогою та підтримкою до психолога. До речі, на платформі «Розмова» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Друга причина, чому нам важко просити про допомогу – це травматичний досвід. Наш минулий досвід прохання про допомогу часто формує наше теперішнє ставлення до цього. І тут ми можемо зустріти кілька типових сценаріїв. Ігнорування прохань. Коли в дитинстві або в значущих стосунках наші прохання системно ігнорувалися, ми навчилися, що просити марно. Краще не просити взагалі, ніж відчувати біль від того, що тебе не почули. Висміювання. Особливо травматично, коли наші прохання про допомогу ставали об'єктом насмішок. Це могло статися в школі, в сім'ї, серед друзів. Такий досвід часто призводить до глибокого сорому, пов'язаного з проханнями. Маніпуляції. Коли допомогу використовували як інструмент маніпуляції.
Я ж тобі допоміг, тепер ти мені винен. Це формує страх заборгованості та залежності. Груба відмова. Досвід різкої або грубої відмови може створити стійкий страх повторення такої ситуації. Третя причина – культурні установки. Наше суспільство сформувало цілий набір токсичних установок щодо прохання про допомогу. Міф про самодостатність. Сильна людина має справлятися сама. Це особливо впливає на чоловіків, яким з дитинства нав'язують образ сильного, незалежного чоловіка. Стигматизація вразливості. У багатьох культурах потреба в допомозі сприймається як ознака слабкості. Якщо ти не зможеш сам, значить ти недостатньо старався. Культ індивідуалізму. Сучасне суспільство часто виділяє індивідуальні досягнення, забуваючи, що людина – соціальна істота і взаємодопомога – це природна частина людських стосунків. І остання причина – страх відмови. Цей аспект має кілька важливих складових. Страх почути «ні». Часто ми заздалегідь вирішуємо, що нам відмовлять, і тому навіть не пробуємо просити. Це захисний механізм. Якщо не просити, не буде відмови. Страх бути тягарем. Ми боїмось обтяжувати інших своїми проблемами, створювати їм незручності. Особливо це стосується близьких людей, чий час та ресурси ми цінуємо. Відчуття провини. Часто сама думка про те, щоб попросити про допомогу, викликає почуття провини. Як я можу когось турбувати своїми проблемами? Також на сприйняття відмови від інших дуже впливає власне вміння говорити «ні». Всі ці страхи та бар'єри формують замкнене коло. Чим менше ми просимо про допомогу, тим більше ізолюємося, тим складніше стає просити. Це призводить до втрачання можливості поглибити стосунки, утворення більшої дистанції з іншими та відчуття самотності, відчуття перенавантаження та емоційної напруги. Тож, як навчитися просити про допомогу? Коли ми запитуємо про допомогу, ми відкриваємо простір для спільної діяльності, для людських зв'язків, що надають нам сили. У цьому є глибокий сенс. Це є не проявом слабкості, а якраз навпаки, ознакою глибокої людяності та мудрості. Тож першим кроком є усвідомлення, що просити про допомогу – це абсолютно нормально і навіть необхідно для підтримки здорових стосунків. Всі люди потребують допомоги і немає нічого поганого в тому, щоб звертатись по неї. Почніть з малих кроків. Не обов'язково одразу просити про допомогу у великих і складних питаннях. Почніть з дрібних завдань. Наприклад, попросіть когось пояснити вам нову задачу на роботі або допомогти з дрібними побутовими проблемами. Це дозволить вам поступово набиратися впевненості.
Визначте, кому і коли звертатися. Навчіться визначати людей, які можуть вам допомогти в різних ситуаціях. Це важливо для того, щоб ви не відчували себе одинокими в складних обставинах, а також для того, щоб підтримували здорові взаємовигідні стосунки. Використовуйте практику активного слухання та емпатії. Важливо навчитися слухати, коли інші просять про допомогу, і практикувати взаємність. Коли ми бачимо, як інші звертаються до нас за допомогою і отримують її, це допомагає зменшити наші страхи щодо цього процесу. Зробімо вправу. Карта допомоги. Візьміть аркуш паперу. В центрі напишіть сферу, де вам потрібна допомога. Навколо запишіть, хто вам може допомогти, яка саме допомога потрібна, які можливі варіанти прохання. Ви не маєте з усім справлятись самостійно. Можете написати в коментарях про свій досвід страху перед проханням. Це дійсно може бути корисно для інших. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Пам'ятайте, коли ми разом комунікуємо, просимо, відмовляємо, проговорюємо наші страхи та болі, жартуємо, ми об'єднуємось, і це наша сила. Взагалі, з розмови часто починаються важливі зміни в житті. До зустрічі в наступних відео.